Моя Україна – це світле дитинство, це ранки з росою і спів солов'я. Моя Україна – це золото чисте, вогнем перепалене в вирі життя. Моя Україна – це праця і воля, любов до науки і жага знання. Моя Україна – це мамині руки і тата поради, що дали життя. Моя Україна – це слово й молитва, що в генах моїх і крові моїй. Моя Україна – це віра несхитна, що гори всі зрушить, лиш вирости їй. Моя Україна – це біль і розлука, неждана дорога в далекі краї. Моя Україна – це батьківські руки, молитви долоні несуть до гори. Моя Україна – це тато і мама, це рідна бабуся, це сестри й брати. Моя Україна – це рідні ставища, дороги знайомі і річки, ліси. Моя Україна – це мова і правда, свобода і воля, фундамент міцний. Моя Україна – від Господа доля, земля моїх предків віками віків. Моя Україна сьогодні в руїнах, в вогні і в сльозах, у диму і в пилу. Моя Україна стоїть на колінах, і небо благає за мир й доброту. О, Господи Отче, усе в Твоїй владі, без Тебе нічого немає ніде. Ти йди уперед на війну перед нами, і захист постав, і істини меч. Ти є справедливий суддя і правитель народів усіх і всієї землі. Ти батько людей і землі вседержитель. Вступися за нас і подай мир усім. Відкрий наші вуха і очі, благаєм, щоб бачити й чути, що ти даєш знати. Ми каємось гірко і тяжко riдаєм, і робим усе, що у силі нам дати. Не слава Вкраїні, тобі лише слава. Ми це визнаєм й переконані всі. Уроки твої, хоч ціна в них велика, проймають серця і глибини душі. Дай мир і свободу, любов й процвітання на місце неправди, війни і брехні. Народ України сьогодні в єднанні, по світу усьому, всі сестри й брати.
Хто з ворогом йде наперед воювати, хто рани лікує, хто пісню співа, хто діток маленьких приймає й годує, хто старших вивозить в безпечні місця, хто двері відкрив для людей без домівки, хто речі купив, перевіз чи приніс, зготовив поїсти й поміг тим він брату, чи просто сказав пару лагідних слів. Хто вдень і вночі стоїть на колінах, воює за мир в піднебесній війні, чи попелом голову свою посипає і сьомий день перед Богом в пості. Всі справи маленькі великими стали. Це вже перемога для нас в боротьбі. Народ України сьогодні в єднанні, і мир у серцях проросте у житті.